Велику роль відіграє ця плівка. Ось, ну що ж, корівки ми вже подоїли. Хтось сказав, коли ми встаємо. Ось ми встаємо в четвертій годині. Е, в четвертій годині ми встаємо тільки по суботах, тому що треба подоїти корівки, дати їсти. Ось їх гарно обглянути. Ну, в принципі, вони в нас і чисті. Я зняв маленьке коротке відео. Вибачайте, що там включається е, якийсь штучний інтелект. Для чого він, я вже шукав і не можу його виключити. Ось, але як бачите, корівки ще не до кінця в нас вже е, відрегульоване, але ось бачите, корівки, я вже, правда, викинув, викачав навоз, ось, але ви можете побачити, ну, звичайно, викачуємо після доїння обов'язково. Що цей запах, не, не важно, хоч тут і є теж свій запах на фермі, чи в корівнику, чи хто як каже, чи в сараї, чи якось подібно. Але завжди викачуємо навоз після доїння. І стараємося, в принципі, корма також роздавати вже після доїння або вже при закінченні доїння, щоб ця вся пилюка, той сиф не летіло. Ось, і корівки, от як бачите, зараз доїння закінчилося, вони зараз всі голови попущені, ось, і поїдають корм. Ось, ну, але на цьому, на цій прямій трансляції хотів підчеркнути ще раз оці е, гребінки, я їх називаю, гребінки чистоти, тому що, як бачите, спрацювали, в принципі, гарно. Ось, якби було зараз десь на возі, то без заду вім'я я не мив вім'я. Ось видно, десь трошки видно, воно таке темненьке є. Ось тут видно темніше. Ось, тому що воно лежало в сухому місці. Переважно все. Отут я вже понасипав, але десь не десь видно, то аж передавали так багато дозаду, що поналяпували. Ось тут видно, десь лежала е, з пасовища е, чорніше. Ось, але в загальному вона е, має присутня, одним словом, чистота. І не потрібно це все втрушувати, там вимивати. Ось, але це все е, ваш час, ваша робота. Так, корівки мають бути чисті, то як робочий стіл. Ви прийшли, гарно приступили апаратом, апарат не забрудниться до цього, ніякий навоз не попаде, чи гімно, чи погана бактерія в вам молоко. Тому пильнуйте за чистотою, чистотою корів, чистотою вім'я. Ось, і легенький плюс, тому що зараз йдемо далі наливати молока. Сьогодні у нас базар, сьогодні у нас ринок.
Хочу сказати про доїльне обладнання. Мені писали, там, можливо, краще треба було пустити лінію. Ну, за неї настільки б дуже важко було спостерігати, тому що кожного разу треба було не одної хімії промивати. Рахуйте, то те саме, що ви працюєте, не знаю, ви то те саме, що ваші носки, так? Ви труби взяли, можете замінити, ось зараз покажу. Вони теж у нас вже скоро будуть йти під заміну. Ось дивіться, вони в нас не є жовті, не є, як то лишається розове чи ще якесь. Ось, але вони вже мають якусь певну якусь жовтизну, вони не є брудні. Ось, але е, тримайте в належному стані, тому що це є якість вашого молока і ваші клієнти, і безпека ваша, тому що е, ну, люди споживають, ви маєте довіритися людям. Ось, тому ці труби набагато було важче, ви їх не заміните, вони у вас будуть набагато, десь не десь хтось не домиє, або хтось вас замінить. Ось, одним словом, за такими нержавічними трубами дуже важко спостерігати. Потрібно дуже велику кількість води, велику кількість часу і промивки, ось, хімії побільше. Ось, а ці ви собі побачили, ось, пропустили щіточкою, гарно промили. Ось, і... А навіть якщо б цей вакуум, бо він може молоко затягнути, то ви собі навіть ці труби легше замінити, вони набагато дешевші. Ось, ну, звичайно, я раджу грубші. Вакуумні там лінія може теж часом забиватися, тому що і не, не завжди є людський фактор, можна відійти чи на воз, чи ще щось, апарат може впасти, може потягнути е, якогось сіна, соломи у вакуум. Ось, ось, дивіться, приклад, як правильно працюють гребінки. Ось, дивіться, дала дозаду, наляпала в канал, пішла допереду. Ось, бачите? Ну, це вже <laughs> я його запустив, нетелі це вже наробили. Ось, а так працює, раз, дала дозаду, в канал свою справу зробила, пішла далі допереду. Тому що коли вона буде сцяти чи срати, казав один, то вона буде колотися е, в цю гребінку, а так, о, бачите, як пішла, вона буде колотися, вона дає дозаду і ляпає прямо туди. Так що всім пока, всім гарного дня. Не знаю, коли ми вже далі побачимося, ось, але напевно десь завтра, можливо, трошки пізніше. Всім гарної доброї ночі. Неспокійна, звичайно, трошки була, але всім пока.